Сьогодні ми з вами в Бодакві. Саме сюди ми приїхали в рамках проекту ImpactCheck. ImpactCheck – це освітньо-грантова програма, яку реалізує саме громадська організація «Міжнародна агенція змін» за сприянням Action Against Hunger та фінансується ДЕК. Ми приїхали сюди, тому що одна з громадських організацій, яка брала участь в проєкті ImpactCheck, виграла грант. І через 11 тижнів ми приїхали подивитись, як же вони втілюють в життя свої ідеї, чим взагалі живе зараз село і чим живе громадська організація. Повірте, буде багато цікавого. Ходімо.
Засновниками нашої організації є вчителі, педагогічний колектив Бодаквянської школи.
Це та школа, в якій ми зараз.
Це та школа, в якій ми зараз знаходимося.
У самому серці Полтавщини, у невеликому селі Бодаква, є школа, колись повноцінна для дітей всіх класів. Але після впровадження освітньої реформи, коли за новими стандартами на сільську школу мало би бути щонайменше 45 дітей, Бодаквянський НВК скоротили. І вже як рік тут навчаються діти лише молодших класів та дошкільнят. Але ця школа – це не просто будівля, це символ сили громади, яка не здалась. Саме тут народилася громадська організація «БОДАКВА ВІДРОДЖЕННЯ», створена вчительським колективом. Вони не залишили свою справу, власними силами підтримують життя школи, прибирають, ремонтують, організовують заняття та заходи для дітей. І головне, не дають згаснути місцю, яке виховало не одне покоління.